Ми знаходимося у парку КПІ біля головного корпусу. Тут, на цьому місці, колись Юрій Каплан, соліст українського гурту Валентин Стрикало, почав кліп до одної зі своїх пісень, що так полюбилися українцям за щирість описаних почуттів. Ну а ми сьогодні тут, щоб розповісти про українські винаходи, що змінили майбутнє, ну і провести екскурсію київським політехом.
Уяви, що колись гвинтокрил був фантастикою. Саме Ігор Сікорський, на честь якого й названий Київський політехнічний інститут, створив гелікоптер.
А я чула, що пан Ігор почав проєктувати гвинтокрил ще в Києві, але потім емігрував до США. Виходить, зрада.
Загалом-то Ігор Сікорський почався цікавитись польотами ще в дитинстві, а розробив першу модельку в Києві.
Ось воно як. Але його компанія Sikorsky Aircraft працює і нині, хоча була заснована аж в 1923 році. Тому вже багато років минуло, а його винахід все ще допомагає рятувати життя та переносити вантажі по важкодоступних місцях.
О, Корольов. Здається, я читав щось про нього. Здається, він прославився розробкою космічного корабля, щось таке?
Саме так, він займався розробкою Востоку, на якому вперше на Місяць вийшов перший корабель, і Союзу, який використовується й донині. Хочеш, покажу?
Покажеш космічний корабель?
Ще Корольов запускав космічний апарат Супутник 1, який вийшов на орбіту Землі. Це сталося у 1957 році, що стало початком космічної ери людства. Ще під керівництвом Корольова запускалися космічні апарати, які вийшли на орбіту Місяця, Венери та Марса.
О, це вже наш козак, житомирчанин. Здається, він ще розробляв балістику. Ось, дивись, тут навіть написано: розробляв балістику Р-7, що стала основою для наступних поколінь і використовувалась десятки років.
Так, але про його заслуги не одразу дізналися, адже вони були тривалий час засекречені. А дізналися про нього аж після його смерті у 1966 році.
Напевно, якби не він, ми б і досі дивилися на зорі лише з землі.
Можливо. Але це й не так, адже його досягнення в свій час, звісно, опередили на десятки років.
Якщо вже продовжувати розмовляти про космос, ще один українець Юрій Кондратюк відзначився своїми винаходами. Його ще називають своєрідним мрійником-теоретиком, що винайшов оптимальну траєкторію до місяця. Це він зробив ще у 1919 році. І за допомогою нього НАСА зробила вдачну місію на місяць.
Ух ти, це виходить, ще одні ідеї українця послугували основою для місії Аполлон-11, і Ніл Армстронг, виходить, завдяки нашого козака-полтавця зміг зробити перші кроки на місяць?
Це так. Ще він розробив одну із перших вітрових електростанцій. Це було чимось новітнім у світі 1930-х років. Також використовувати сонячну енергетику – його ідея.
А чому пам'ятник саме йому такий особливий, коли у інших тільки бюсти стоять?
Тому що Євген Патон був професором КПІ, він викладав курси з мостобудування, формуючи ціле покоління інженерів. Потім заснував інститут електрозварювання та цілу лабораторію, призначеному цьому.
Тобто він зробив багато саме для Київського політеху. А чи має він якийсь світовий рівень?
Де-де, але будівництво його це справжня революція. Звісно, мало хто цікавиться зварюванням, але для інженерів він створив справжнє диво.
А міст Патона теж на його честь названий?
Так, міст Патона перший суцільно зварений міст в світі.
Ой, класно, але образливо те, що такий винахід та реконструкція зараз знаходиться у аварійному стані. Нам залишається лише сподіватись на те, що його реконструюють найближчим часом.
Ти права, до речі, син Євгенія Патона, Борис Патон, також навчався в КПІ та отримав там потужну базу з електрозварювання та розробив метод зварювання в космосі та біозварювання, що дозволило робити складні операції.
Ну, у Києві ростуть цілі покоління геніїв.
І остання людина на сьогодні та його винахід – це Йосип Тимченко і його кіноапарат.
Хіба він винайшов? Це ж брати Люм'єрів, ще був перший показ у Парижі.
Йосип Тимченко створив один із перших прототипів проектора. Вже у 1894 році в Одесі на 9-му регіональному з'їзді природознавців і лікарів було вперше публічно продемонстровано рухоме зображення коня, що біжить, і це було за 2 роки до показу Люм'єрів.
А, ну його апарат міг демонструвати рухомі зображення. Це було дуже великим досягненням у техніці того часу. Тому наші знову усіх обігнали.
Ну що, наша прогулянка київським політехом закінчена. Ну і сьогодні ми з вами розглянули українські винаходи та, власне, їх винахідників.
Дякую вам за перегляд. Сподіваємось, що вам сподобалось.